Добрий день, ми із Конотопа. І наразі продовження патріотичного челенджу "Україна 2022".
Руській весні ні. Ти розв'язав страшну війну, аби принести руську весну. Але спинили ми рашизм. Хоробрість, мужність, героїзм — це риси пересічних українців,
яких ні крейсер, ні есмінці ніяк не зможуть налякати. Москаль не зможе нас здолати. Ракети, бомби, літаки приводять в дію русаки.
Але біда нас згуртувала, лихая доля об'єднала. Для світу приклад в ідеалі Азову подвиг в Азовсталі, морпіхів славетних борня.
І непробивна броня мого й твого патріотизму, який заступить шлях фашизму від оголтілої русні.
А ми міцніше вже втрійні, бо неприємний їм сюрприз — це від Америки ленд-ліз.
А поки Раша на параді, Зміїний острів виб'є гадів, вас Чорнобаївка розгатить, Одеса й Харків вам відплатить, і Миколаїв не скориться.
І наше серце звеселиться у ці буремні грізні дні, бо вже капець руської весні. І зрозуміли навіть діти: не буде руського і літа.
Слава Україні!
Слава Збройним силам України!